Доброго ранку, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про два нічних удари безпілотниками, які прийшлися по південній частині Одеської області у ночі на третє та четверте вересня дві тисячі двадцять третього року. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі з третього на четверте вересня росіяни завдали повітряного удару по Одеській області та по Дніпропетровській області. В Одесі та Одеській області повітряна тривога тривала з другої ночі до шостої години ранку. В цей час росіяни з Криму, з мису Чауда та з південного берегу Азовського моря, це район міста Приморсько-Ахтарськ, запустили на південні регіони України тридцять два ударних безпілотники типу «Шахед». Більшість з них, двадцять три, була так чи інакше збита. В тому числі сімнадцять безпілотників було збито над південними районами Одеської області і ще шість над Дніпропетровською. І, відповідно, дев'ять дронів, які не були збиті, вони кудись влучили. І, як повідомляє Одеська обласна військова адміністрація, було пошкоджено, е, і уражено деякі промислові та інфраструктурні об'єкти у двох територіальних громадах на півдні Одеської області у Придунайському регіоні. Таким чином, ми бачимо, що росіяни знову намагаються атакувати портову та зернову припортову інфраструктуру наших придунайських портів Усть-Дунайськ, Ізмаїл та Рені. І при цьому зауважимо, що сьогодні результати роботи протиповітряної оборони, як ми бачимо, коли не було збито дев'ять дронів з тридцяти двох, ну це результат не зовсім такий, якого хотілося б бачити. Минулої ночі, позаминулої, тобто з другого на третє вересня, росіяни також атакували Україну оцими шахедами, і весь їх удар прийшовся саме на південь Одеської області, на, також на наші придунайські порти і припортову зернову інфраструктуру. Основний удар тоді прийшовся на порт Рені, де було е, частково ушкоджено якусь портову інфраструктуру, згоріло кілька бензовозів тощо. Але тоді вночі росіяни з південного берегу Азовського моря та з Криму запустили двадцять п'ять дронів, і двадцять два з них було збито. Таким чином, позаминулої ночі був дуже гарний результат для протиповітряної оборони – двадцять два з двадцяти п'яти дронів. І ми бачимо, що за ці дві ночі росіяни жодного разу не застосували ракети. І якраз е, сьогодні, четвертого вересня, між росіянами та Туреччиною, в тому числі за участі Китаю, йдуть якісь перемовини про якусь подовжену зернову угоду між цими державами, яка буде якось ігнорувати Україну. І росіяни таким чином намагаються дати собі додатковий аргумент на перемовинах, У вигляді атак шахедів, але це для них не аргумент, це для них просто ознака їх слабості, тому що вони, окрім бити цими шахедами, вже більше нічого не можуть. На цьому ми прощаємося, ми стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!